Чуємо благовістя про волхвів, що поклоняються з дарами, і про пастирів, що грають на сопілках, і про ангелів, що співають: Слава вишніх Богу і на землі, мир в людях, благовоління. А Ірод засмутився, що Бог у плоті явився для спасіння роду людського. Тому нині, Владико чоловіколюбний, все творіння оспівує Тебе, промовляючи: Христос народжується, славте, Христос з небес, зустрічайте, Христос на землі, возносітеся. Нині ангельські собори радіють і хори мучеників веселяться, бачачи славне і чесне Різдво, яке й усі ми будемо достойно прославляти серцем і устами. Прийми ж, благий чоловіколюбний Господи, цих рабів Твоїх, що каються у своїх гріхах, відомих і невідомих, вільних і невільних, і з Твоїм звичайним чоловіколюбством прийми поклоніння і піст рабів Твоїх, щоб, виконавши заповіді Твої і дочекавшись нині святого і чесного Різдва Твого, вони чисті і непорочні стали достойними причасниками пречистого Твого тіла і чесної Твоєї крові, бо Тобі належить слава з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.